Канал «На свій смак» вітає вас! Печемо хрумке шоколадне печиво на олії. Це чудовий варіант швидкої та смачної випічки. Отже, включаємо духовку та розпочинаємо. Для тіста нам потрібно 2 цілих яйця, щіпка солі, цукор 100 г, ванілін або ванільний цукор до смаку. Перемішуємо. Додаємо 100 мл олії. До просіяного борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 1 столову ложку какао. Трішки перемішуємо та всипаємо до яєчної суміші. Борошна потрібно 270-300 г, тому його краще додавати порційно. Тісто довго вимішувати не потрібно, як тільки воно стало однорідним і не липне до рук, усе готово. Тепер відрізаємо невеликий шматок, розкачуємо його у таку ковбаску. За допомогою виделки робимо ось такий візерунок. Та ділимо печиво на частинки. Також можна скористатися і виробками для тіста та випікати печиво будь-якої іншої форми. Перекладаємо сформоване печиво на деко, застелене пергаментним папером. Випікаємо печиво при температурі 180 градусів 15-20 хвилин, але не довше, щоб його не пересушити. Готове охолоджене печиво занурюємо у розтоплений шоколад, а потім подрібнені горіхи. Даємо час, щоб шоколад охолонув, та насолоджуємось. Усім смачного, миру та добра!